Шановні воїни, шановні рідні наших воїнів. Сьогодні ми відзначаємо державними нагородами України наших хлопців, воїнів-десантників, воїнів Сил спеціальних операцій України. Це особливі воїни. Звання Герой України присвоєно старшому солдату Дмитру Масловському посмертно. Останній бій Дмитра, бій на Донеччині. Всі бачили, бачили мільйони українців. Бій проти окупанта, якого привезли сюди за 5 тисяч кілометрів з Якутії, щоб вбивати наших людей. Це був героїчний бій нашого бійця, взірцева хоробрість нашого хлопця. Сьогодні ж ми відзначаємо орденами наших воїнів, яким вдалося взяти в полон перших солдатів з Північної Кореї на Курському напрямку. Українці змушені оборонятися ще й проти корейців, яких перекинули сюди за понад 6 тисяч кілометрів, перекинули, щоб знищувати наше життя і нашу державу. Україна не нападала ані на Якутію, ані на Корею, ані на будь-який інший народ із тих, які Москва натравлює проти нас. Україна вистоїть проти цього завдяки хоробрості наших людей, завдяки саме таким нашим воїнам. Слава усім, хто б'ється заради України, і вічна пам'ять кожному і кожній, чиє життя було віддане заради України. Прошу присутніх вшанувати хвилиною мовчання загиблих наших героїв. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!